Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Угорщину у міжвоєнний період. До речі, дякую всім за голосування в чаті «Спільнота», де ви, ви з вами обирали, про яку країну ми сьогодні поговоримо. Дякую всім. Отже, почнімо. Угорщина до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого входила до складу Австро-Угорської імперії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Угорщину було проголошено республікою. Запроваджено загальне виборче право, проголошено свободу зборів тощо. За допомогою угорської секції ер ка пе на чолі з Бела Куном у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому в Будапешт було засновано Комуністичну партію, яка вступила в контакт з радикальними соціалістами і соціал-демократами. За прикладом більшовицької Росії вони розпочали створювати ради. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого соціал-демократи і комуністи створили Об'єднану соціалістичну партію Угорщини. При кризі в республіканському уряді радикальні соціал-демократи і комуністи проголосили радянську владу в Угорщині, яка проіснувала чотири з половиною місяці. Встановлена диктатура п-, пролетаріату за прикладом більшовиків Росії вжила відповідних заходів. Під впливом зовнішніх і внутрішніх обставин в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вона зазнає поразки. І після цього проголошено було, е, ерцгерцога Габсбурзького, який доручив сформувати уряд, але Антанта не визнала цей уряд і віддала перевагу Горті. Отже, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, після виведення румунських військ з Угорщини до Будапешта вступила угорська армія адмірала Горті, який фактично встановив Україні свою диктатуру. Його зображення ви бачите на екрані. У червні тисяча дев'ятсот двадцятого Угорщина підписала Тріанонський мирний договір, згідно з яким вона втрачала сімдесят сім відсотків території та п'ятдесят дев'ять відсотків населення. На неї було покладено обов'язок виплачувати репарації. Угорщині заборонялося мати на озброєнні авіацію, танки та важку артилерію. Максимальна чисельність угорської армії, яка могла формуватись лише з добровольців, мала не перевищувати тридцять п'ять тисяч чоловік. Військово-морський флот, у тому числі кораблі Дунайської флотилії, переправлялись союзникам.
Контроль за виконанням статей договору покладався на Союзну контрольну комісію. Угорщина зобов'язувалася надати країнам-переможцям в односторонньому порядку режим найбільшого сприяння на транзит, ввіз та вивіз товару. Угорщина зобов'язувалася сплатити репарації загальною сумою в двісті мільйонів золотих крон. Їх зображення ви бачите на екрані. У міжвоєнний період угорські урядові кола намагалися переконати населення, що Тріанонський мирний договір недовговічний. Розпалювали шовіністичні настрої, закликали до відродження Великої Угорщини. Зовнішньополітичний курс уряду на ревізію Тріанонського договору спричинявся до напруження між сусідніми країнами. Тобто, по суті, можна сказати, що в Угорщині <clears throat> у цей час панували реваншистські настрої для того, щоб повернути Велику Угорщину, <clears throat> якою вона була до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Хорті, спираючись на армію і таємні з іноземними державами угоди, проголосив себе регентом держави з широкими повноваженнями. Рис, риси режиму Горті: консерватизм, обмеження демократичних прав і свобод, збереження представницьких демократичних інститутів влади, легальне існування опозиції, обмеження діяльності лівих сил, панування традиційної еліти земельної аристократії, необмежена влада Горті, відсутність масової партії, опори правлячого режиму, монархічна націоналістична демагогія. Складне економічне становище, в якому опинилася Угорщина внаслідок Першої світової війни і післявоєнної розрухи в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках, вдалося стабілізувати за допомогою позик Англії, Франції, С Ш А. Разом з тим посилився вплив іноземного капіталу в країні, розрив економічних відносин з Австрією позбавив промисловість Угорщини серйозного конкурента і сприяв розвиткові текстильної промисловості. Почала розвиватися важка індустрія, зокрема машинобудування. <clears throat> Деякі зміни відбувалися в сільському господарстві, частина землі, майже сім відсотків, була роздана селянам, однак майже половина селянських родин і надалі залишалася безземельною. Великим землевласникам належала третина усієї землі.
Була проведена часткова аграрна реформа. На міжнародній арені Угорщина прагнула до перегляду Тріанонського договору і зменшення репарацій. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому Угорщина почала зближення з Італією, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому між Італією, Угорщиною та Австрією було підписано Римський протокол, який передбачав взаємну підтримку у перегляді Версальської системи. У тисяча дев'ятсот двадцять другому уряд запровадив новий закон про вибори, згідно з яким таємне голосування зберігалося у Будапешті та у великих містах. Нарешті ж території дозволялося відкрите голосування, що ускладнювало висунення кандидатів від опозиції. На тис-, на виборах тисяча дев'ятсот двадцять другого перемогу здобула урядова партія єдності, яка була створена на базі дрібних сільських господарів. Зображення плакату ви бачите на екрані. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік вступив у дію новий більш редакційний виборчий закон. Через рік була створена Верхня палата парламенту, члени якої по суті не обиралися, а призначалися. Внаслідок таких заходів обмежувалася участь, е, широких, е, н-, верств населення у політичному житті, згорталася до мінімуму парламентська демократія. Режим Хорті домагався перегляду Тріанонського договору і пом'якшення умов репарацій. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому почалося зближення Угорщини з фашистською Італією, мілітаристськими колами Німеччини. Поступово Угорщина збільшувала свій військовий потенціал. <clears throat> Криза сільського господарства, що охопила країни Східної Європи наприкінці двадцятих років, економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять третього завдала сильного удару угорській економіці, а надто сільському господарству. Активізували діяльність ультраправі сили, зокрема партія угорських фашистів на чолі з Нілаші, Схрещені стріли. У зовнішній політиці було взято курс на зближення з Німеччиною. Відроджувалися гасла відновлення історичної Угорщини та реваншизму. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому прем'єр-міністром став граф Телекі, який проводив політику зближення з Німеччиною. Економічні труднощі, які почалися з середини тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, особливо гостро відчувалися в легкій промисловості і сільському господарстві.
Майже вісімсот тисяч промислових і сільськогосподарських робітників були безробітними. Уже в тисяча дев'ятсот тридцятому країну охопило масове незадоволення. Демонстрації і виступи відбувалися під гаслом «Хліба і праці». Партія дрібних сільських господарів виступала з вимогами проведення аграрної реформи, зниження податків, надання селянам пільгових позик, введення загального виборчого права. У тисяча дев'ятсот тридцять першому уряд пішов у відставку. Спроби нового уряду ввести надзвичайний стан викликати <clears throat> нову хвилю незадоволення. У тисяча дев'ятсот тридцять другому Хорті поставив на чолі уряду лідера крайньо правого крила партії єдності Дюлу Гьомбьоша. Наміри жорсткими методами навести порядок у країні той прикривав обіцянками запровадити новий виборчий закон на основі таємного голосування. У зовнішній політиці було висунуто реваншистське гасло «Відродження угорської нації». Посилились утиски й обмеження діяльності соціал-демократів і профспілок. Однак йому не, не вдавалося реалізувати свої плани і встановити в країні диктатуру за італійським чи німецьким зразком. Уряди тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, які називали себе духовними спадкоємцями Гьомбьоша, він помер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, провели деякі реформи. Водночас розширювалися права Хорті як регента і права Верхньої палати парламенту. Праві сили почали визначати внутрішню і зовнішню політику уряду. Після приходу до влади в Німеччині Гітлера активну діяльність в Угорщині розгорнули націонал-соціалістичні групи, які у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому об'єдналися в партію «Перехрещені стріли», що перебувала в опозиції до уряду і регента. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому в Угорщині виник антифашистський рух інтелігенції «Березневий фронт». Він вимагав відновлення демократичних свобод, конфіскації великої земельної власності, об'єднання народів Дунайського басейну проти фашизму. Комуністи і інші ліві сили виступили за створення Народного фронту. В країні тривала гостра міжпартійна боротьба. За період тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тисяча дев'ятсот сорок першого років Угорщина було приєднано значні території: частину Словаччини, Верхню Угорщину, Закарпатську Україну, Трансильванію та частину Югославії, Воєводина Банат. Угорці вважали, що завдяки Хорті щодо їх країни було відновлено справедливість, розтоптану у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках в Парижі. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. <clears throat> Все буде Україна!